Всім привіт! Ви на каналі Дядя Вадя, і сьогодні я вам покажу, як поставити ось такий ось G P S трекер на карті, щоб його було видно на нашому G P S-навігаторі. З Вірджинією тут все понятно? Так, не понял. А що робите, бля? Я відео знімаю, йобаний, бля. Голубочки, бля. Е, значить, ми знайшли місце, де, на нашу думку, дуже класно, дуже багато лута, там нам все тут подобається, тут є магнітофон, тут є жрачка, тут є що попити, тут часи валяються, динаміт, електричні схеми, можна поспати, зберегтися, я не знаю, будь-що, ноутбуки, куча лута, там, гранати, динаміти, труп в пакеті, блін. Ще один труп пива, тут у нас шашки, будь-що, в общем. І нам це дуже місце сподобалось. Що ми робимо? Ми дістаємо з нашого інвентаря просту палку і ставимо її в землю ось таким от чином. Кляц. Потім достаємо наш G P S-трекер і стикаємо його зверху просто на палку. Обирати поки що, що буде відображатися на нашому G P S-навігаторі, немає сенсу, тому що він буде відображатися як телефон, що на G P S-навігаторі, ой, що на палці, що на Вірджинії, все одно. Поки що от такий от баг, але думаю, ось бачите, ось Вірджинія і G P S на палці отображаються, відображаються як телефон. Але думаю, розраби це скоро нам пофіксять, виправлять і все буде добре. Дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока. З вами був дядя Вадя.